Окуня. Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на мікроджиговій риболовлі на нашій річці Уж в Житомирській області. Це відео є логічним продовженням першої частини, яку я недавно знімав. Вона називається «Забороніть цей твістер». Там такий коричневий твістер у нас, який тут ловив сьогодні, просто робив роздачу вранці. І зараз ми ось вже табір зараз свій зматуємо, по суті. Зараз складаємо всі приманки, там, кульки, все забираємо і починаємо спускатись вниз по течії. Для тих, хто дивиться це відео перший раз і клікнув перший раз на цей канал, це річка Уж, Житомирська область, і це її вузька ділянка. Сьогодні такий буде у нас мікроджиг на такий ось мальовничий, дикий, можна сказати, по суті, в цих місцях така вона мікрорічка, вона не широка. Оце все йде ширина її русла. І буквально зразу я ось поставив невеличкого такого ось рачка японського і зразу зловив ось невеличкого такого окунця. Клюнув він тут ось в цьому дереві. Перед цим, наприклад, на коричневий твістер тут протягали двадцять разів і воно нічого не брало. Тому зараз беремо всі свої манатки і починаємо робити спуск по цим місцям. А вже в процесі цієї риболовлі я буду вам більш детально про це все розповідати. Ніколи на цього рака нічого не ловив на річці Уж, вирішив цей випуск присвятити такій темі більше раків. Не знаю, як воно вийде, чи прийдеться змінювати мою приманку, чи не прийдеться. Подивимось, що воно сьогодні буде. Покльовка була в дереві. Тут таке дерево виходить без зачепів. Риба, як стоїть в дереві, бачить поруч приманку, яка проходить, і її атакує. Це більш щуче дерево, чим окуневе. Але бувало і в цьому дереві часто влітали і непогані окуні. Тобто, як коли буває, яка риба стоїть, яка риба зайде на позицію. Рачок у нас тільки більш до оранжевого кольору, щось типу схоже на машинне масло.
І подивимося, що сьогодні буде на цього рачка. Товариш буде ловити на коричневого твістера, він продовжить риболовлю. А я буду щось експериментувати нове, тому що в мене ось, наприклад, в коробці, там потім пізніше покажу, у мене дуже багато є приманок, просто ще не обловлених. Дуже багато. От я хочу сьогодні щось поекспериментувати, подивитися, ну, що, що буде краще. Може, знайдеться така от приманка, де дійсно буде от на неї клювати краще. О, щука, друзі, наверное, взяла. Да, щука, блін, хороша щука була. Ай-яй-яй. Зійшла. З такою подачею чіткою була. На паузі, ти що? Блін. Бачите, друзі, ось буквально я став на точку, почав випуск і одного окуня зловили, і непогана щука зійшла. Ну така грам п'ятсот, може навіть і більше. І це все ось на цього такого рижого рака буквально протягом там п'яти хвилин. Ну, нічого, це старт такий в мене завжди на цій річці, але це вже хорошо, що хоч якісь є покльовки на початку відео, і надіюсь, вони будуть далі в майбутньому. Перед нами йде такий цікавий очерет. Там зазвичай тусується весь хижак. І якщо сьогодні починає десь якийсь бути вихід, він весь виходить з цього очерету на чисте полювати. Ну, покльовка була б майже під очеретом. Щуча. Ну, таке ж більш щуче місце. Окунь теж тут гарний попадає. От у минулому випуску я тут зловив дуже гарного окуня на коричневого твістера. Тобто і окунь є, і щука є. Ну, це така локація по-своєму цікава. Вона не глибока, але ну, риби на ній достатньо трохи є. Друзі, взяла щука на бровці. Невелика, але взяла. Така ножовка грам двісті п'ятдесят триста. Ось що витворяють ці раки на річці Уж. Навіть більше, ніж триста грамів. Тут всі грам п'ятсот-сімсот буде. Бачите, як вона. Вона за краєшок просто ковтає і по цій причині сходи. Без дичка, без нічого, просто спінінг почав колотитися, і я зрозумів, що я щось підсік, але не міг зрозуміти. Я думав, окунь. А потім я вже зрозумів, що це щука. Ну така щука, знаєте, ну гарна. Як для сьогоднішнього дня, непогана. Бачите, вже третя рибина на цього рака буквально за десять хвилин. Покльовка була під ногами на бровці. Видно, часом чи не з середини гналася, тому що Цю бровку, що під ногами я з лівої сторони стояв, вкидував, раза три проводку робив, і вона не брала. Видно, десь побачила з глибини, вона десь жирувала. Тобто рак робочий, оказується, сьогодні. Ну, я дуже сильно здивуюся, як я ж тут ще щось зловлю зараз. Проводка така геть плавна, хоча у мене стоїть трьохграмовий ушастик. Но все одно, так як рак має багато клешень, він трохи так парусить в товщі води і воно не швидко так падає. Тобто таке ідеальне сочетання, я б сказав би, ваги і приманки. І по цій причині воно це все лупить на зависанні. Тому що глибини в даному місці на цій річці, вони, ну, недостатньо такі невеликі. Тут зараз взагалі може метра два двадцять десь може буде, в самій глибшій його точці. О, друзі, блін, була! Да що ж це таке? Була знову щука і знову була вона без покльовки. Да що ж таке? Вона без, без тичка, без нічого, такі хап і все. Почала трохи мотати, відпустила. Видно, не засікнулась просто. Ну, кольнулась може. Бачите, що тут робиться, друзі, на цього рака. О, під ногами взяв. Щупак, дивіться, який взяв. За останні двадцять хвилин я бачив приблизно п'ять покльовок. Дві щуки я зловив, дві зійшло і зловив одного окуня. Ось клюнула така невеличка щучка, навіть вона не змогла встояти проти цього раку. Ну що ж тут казати, приманка дійсно класно працює. Перед цим був сход, я закидаю, друга проводка, і в товщі води вона от бере на цього рака. Ну, бачу, їй щось тут трошки, друзі, побило. Ось ось атакувала якась її щука, видно. Ну, видно, щука почала просто жрувати. Це вже виходить сьогодні моя третя щука за експедицію. І штуки три зійшло. Тобто рибалка сьогодні просто божественно класна. Ну, на рака, бачите, почала жирувати, видно, щука.
Друзі, чітка подача. Друзі, чітка подача. І це взяла щука. Ну, не знаю, яка, звісно. Невелика, мабуть. Чітка подача і взяла непогана щука, да, щука взяла. На рака на глибині на ямі взяла. Ну, така непогана щучка зде. Грам сімсот, я думаю. Ну, ковтнула повністю. Нарешті я на цьому місці зловив щуку. І вона, бачите, як от ковтнула повністю цього рака. Повністю. Бачите, як воно чудо клюнуло. Ну, вона, ну там без шансів, вона б не зійшла б. Ну, така щучка грамів шістсот сімсот спокійно атакувала цього рака і... Бідний рак, на ньому ще вже <laughs> живого місця не залишилось. Але він ще ловить. Цікаво, чи ще буде тут на цій позиції щось. Дійсно так от. Вона взагалі клюнула на ямі по центру. А по центру такі, така пауза була довга. І оце вона такі гасьо. Це взагалі от по темі мікроджига. Це перша щука у мене на цих місцях. Раніше я тут тільки окунів, я цю щуку зловив. Причому ще таку непогано. Бачите, де вона сьогодні? Вона на рака клює і по чистим спокійно, якщо є, звісно, глибина. Тут воно так зависає достатньо таки довго, яма, ну там конкретна. Я бачу, вода падає трохи. Воду скидували, але вода вже падає, видно, вже перестали. І буквально ось на рака вальнула. Що, взяв, да? Що там?
Это окуняра.
Окунь гарний? Да. Ну, та тоді тут теж стояв такий непоганий. Що ти пришку, пришку його хапав чи що? Ну такий гарний, да, грам двісті окунь. Як карася.
Да.
На твістера коричневого, да?
Да.
І перед цим щука на кіло.
Сорвалась.
Де вона клюнула? Під ногами чи на середині?
Э, под ногами.
Та таки поняв, чого ти там засів.
Є, друзі. Є, є, є. О, блін, зійшов окунь. <laughs> Аж на самому піску зубцом клюнувся. Скоро вже, я думав, буде його видно, ту приманку. А він на самому піску майже вхопив. Тут хорош, ні, хороший окунь був. Це був окунь. Що? Нема там тих корчов. Є, взяв. Хороший окунь, кстати, взяв. Диви, який окунь на рачка. Дійсно, річка Уж в цих місцях достатньо таки багата на таку трофейну рибу по хижаку, як окунь і щука. Ну, щука сьогодні бере не сильно велика, але окуня, які сьогодні попадають на рачка, дивіться, які. Просто як поросята клюють. Хіба це не щастя риболовне? Ловить таку рибу, да ще й перед зимою, коли по суті вже все перестало клювати. Я думаю, треба замінити рака, тому що цьому раку пішов уже гаплик. Він уже спадає, там вже половини клешень немає. Вони, по-моєму, ще таких пару штучок було. Зараз все новенького. Я там ще їх таких хватає, я бачу. Рачків. А цей вже йде на пенсію. Він вже негодний. Вже він такий роз, роз, розбитий. В нього сьогодні зловлено було п'ять щук. Куча окуней, куча щук зійшло. Тобто треба вже новенько якось поставити. Бачиш, такі рачки працюють, ну, працює цей колір на цій річці. От товариш ходить на, на коричневого твістера, його вже менш покльовок, чим на цього рака. Друзі. Пошла вона, от, коротше, ще й непогана щука, бачиш, куди вона? На пролом. Ну, акуратно там возьми її. Непогана щука на рака взяла.
Ах, наверное, самое больше.
Сама більше за сьогодні?
Да.
Да, бачите, така сімсотка взяла. Без, без тичка, без нічого, просто почала колотити спінінг. Вона на прокаті клюнула. Перед цим був тичок і така от щука. Була перед цим така невеличка пауза. І ось буквально десь, може, п'ять хвилин тому я бачу, почав трошки ганяти хижак, я залишився, бо була в мене тут покльовка. Ну, видно, більше окуньова скубнуло щось так було. І от взяла щука. По центру річки взяла, взагалі на течії клюнула. Ми вже вертаємося назад. Уже я прийшов на це місце, де я на початку відео бачу багато покльовок. Вже перевіряю назад цю точку. Буває, під вечір на неї теж підходить щука. Тим паче тут стільки сходів було, що трошки покололо її, може десь вона вже відійшла. Бачу, якийсь щупак ганяє. Тюлька вилітує. Єсть! Окунь. Хороший окунь взяв. А ні, щучка невелика взяла. Бачиш, як клюнула. Вона навіть мимо цього рака не змогла пропливсти. Я думав, окунчик клюнув. Що ти будеш жарити таку? <laughs> А ну. Буде яка тут щука ще стоять чи ні під цим очеретом. Перед цим мене були тут сьогодні якісь сходи. Подивимось, може якась підійшла. Я бачу, щука трохи ганяє по затону. Під самим очеретом. Тобто вона тут є. Я спущусь, руку помити зразу хочу. Стакан грам сто.
Ми вже повертаємось назад. Залишилось ще перевірити декілька місць, де були перед цим покльовки, де щось ловилося. Я думаю, що хтось щось точно впіймає, враховуючи, що я ось знову прийшов на це місце і зразу зловив з першої проводки щучку. А сьогодні за, виходить, за цей похід я зловив сім щук. Правда, невеликих, одна така грам сімсот, а то такі поменше будуть. Приблизно з десяток окунів, може менше. Ну і щук чотири, напевно, зійшло. чотири таких непоганих щуки зійшло. Не считая тички, покльовки, ну і пару окунів хороших теж відчепилося. Тобто ось цей рак, цей рак, він сьогодні дійсно ловить, що є і чого немає на, дан... <laughs> на даній точці. Тобто, ну, ковтає його аж ця щука, просто без, ну, без ума від нього. Да, були і на нього і сходи, все, але я думаю, це залежало від того, з якої сторони вона била цю приманку. А в більшості випадках цього рака сьогодні що окуня, що щуки, вони його заковтують просто. Тобто я вже одного, по суті, втратив його, просто повідривав йому клешні а, і так далі, поставив нового і зразу зробив на більш такого оновленого рака з усіма цими плавничками, всім цими клешнями, і зразу зробив невеличку щучку. Я думаю, що ми десь пару місць пройдемо і будемо, напевно, вже їхати, вже два часа дня. Ми вже так сьогодні наловились, що я вже не знаю. Покльовок багато. Це не одна покльовка за день, а це дійсно їх дофігіща. І... Тобто вже ми втомились від тих покльовок навіть. Ходить плюс важко по такій високій траві. Тому, може, ще яких пару рибин, да й будемо робити підсумки. Друзі, щось взяло. Щука чи окунь? Щучка невелика взяла. Відчепилась. Що? Така грам двісті п'ятдесят клюнула. Бачите, де треба її шукати. Під перекатом на спуску в яму. Де є глибина? Там і є вона. Ну, невелика, але все одно приємно. Я думав, окунь хороший клюнув на рака. О, друзі, це вже буде побільша щука. <laughs> Блін, і ця, і ця зійшла. <laughs> Що ж це таке? Видно, гачок уже кривенький трохи. Да, гачок розгинає, все. Бачите, гне гачок, цей гачок уже гнутий, перегнутий п'ятдесят разів за сьогодні. Його просто треба викидати. Бачите, навіть невелика така щука розігнула гачка.
Оце і є проблема, чого вона сходила. Тому що гнувся гачок. Ну, вже, бачите, гачки вже сьогодні було трохи зачепів. Гачки недорогі, бюджетні. І вже вони як японські. Два рази їх розігнеш і все, вони вже не тримають. А японські тримають. Багато разів перевіряв. Дві щуки за, виходить, п'ять хвилин. На цього мегарака. Клешня ще є. Ну, я дуже здивуюся, як буде третя в цьому місці. Якийсь, видно, такий невеличкий їхній косяк підійшов щучий. Це клюнуло більш все-таки до карману, де була межа течії і закутка такого. Окунчик клюнув невеликий. Ну, як невеликий, непоганий, на падінні взяв. Зразу на рака. Такий рижий-рижий. Таке враження, що почався вихід окуня на вечір. Вихід окуня і щуки, даже, я б так сказав би. Опа. Опа, єсть. Окунь. Гарний окунь. Ух, яке порося, нічого собі. Ну, гарний. Клюнув. В деревах там, не? Повезло тобі, що ти там не пообривався.
Ну що, будемо закінчувати вже потроху відео. Я вже ледь іду назад до машини, а ще трохи йти треба. Товариш вже змотав спінінга, пішов вже прогрівати машину. І я вже теж починаю потрошку підтягуватись. Я вам скажу чесно, от ловить можна було б довго, до ночі, і воно б клювало би. І клювало б. Воно такими ривками сьогодні клює, буває так от клює по всьому, по всій річці клює. Потім перестає. Такими, знаєте, десяти-двадцяти минутками клювало сьогодні. Але цього було достатньо, щоб наловити риби, переловити риби кучу. Мене сьогодні хорошо працювало от по окуню і по щуці цей рак під рижий колір. Селектівський, по-моєму, що я не помиляюсь. Класний рак, ловить вообще прекрасно. Одного рака я, виходить, вже поміняв, я так дивлюсь, в кармані валяється десь там він такі побиті, клеші нічого немає. І ще декілька залишається в мене їх. Тобто, в принципі, мікроджиг вдався. Дуже гарна природа. Така тиха, спокійна погода. Ті сосни, все там зелено, жовто, свіже повітря, кльов риби і кльов хороший. Тобто я за всю сьогодні експедицію наловив приблизно з десяток окунів, непоганих окунів, і десь сім щук. І щук п'ять-шість у мене відчепилося просто. Тобто мене за десяток щук би перевалило би. І це все виходить мікроджиг. Якби ходили на крупні приманки, то да нічого не було б, я вам скажу. Може б яку шурагайку десь би виманили б, а так. Я знаю цю річку, то зараз от така міжсезонка почалася, що вже щука не хоче особливо ганятися, клює тільки під ногами, клює на мікроприманки, тобто мікроджиг він і в Африці мікроджиг. Поки що на цій річці я вже не буду знімати випуски, може десь на яких інших локаціях, тому що трошки вже ці місця приїлись, якщо чесно. Тобто кльов я побачив, я знаю, що тут клює. Хочу якусь ще іншу локацію перевірити коли. Тому, друзі, пишіть коментарі, жміть лайк і чекайте наступні відео. Всім до зустрічі.